Друзі, товариші, я вас вітаю! От я і повернулася з новим відосом. Тематика відосу, я вирішила, буде цікавою, бо як це все зарождалося. Відкриваю я TikTok і бачу комент, що мені підписниця написала, що в мене трохи змінився стиль, коли я почала малювати маркерами. І мені стало цікаво, наскільки сильно змінюється мій стиль, коли я малюю різними матеріалами. Саме тому ви будете бачити три спідпейнти маркерами, олівцями і аквареллю. Та, я згадала за акварель, хоч востаннє я малювала нею навесні. Але, окрім того, що я буду малювати, я, напевно, вам буду розповідати ще усілякі приколяси з життя. Е, перший спідпейнт олівцями. Олівцями, якими я малюю вже три роки. Та, я почала малювати в двадцятому, зараз двадцять третій, та три роки. І, боже мій, я не знаю, що сказати. Типу, ого. Хіба що єдиний мінус в олівцях, коли я малюю лише олівцями, що на деякому виді паперу, зокрема на цьому, на якому я зараз і малюю малюночок, там є мінус в тому, що дуже неконтрастним виходить малюнок, дуже однотонним. Це фу, ну, дуже погано в сенсі нашаровується, бо він дуже гладкий і графіт, олівець погано в нього втирається. Це сумно, але якби що вже поробиш, я вже намалювала, і результат вийшов ще більш-менш нормальним. Картинку я обирала максимально просту. Це була дівчинка з квіточками, просто якийсь рандомний пін з Пінтересту. Я вирішила нічого не вигадувати, бо в мене останній оцей тиждень дуже щось важко з головою. І я вирішила таким чином розслабитись і не навантажувати себе. Тому я взяла, намалювала спочатку цю дівчинку на скетча на акварельному папері, взяла інший шматочок паперу, вже звичайний, оцей, і пішла до віконечка, ні, не стрибати, переводити це все на інший листочок. І як зі школи, як в шкільні часи, почала переводити малюночок. Господи, як в мене боліли руки, таке відчуття, наче, ну, серйозно, в мене була якась фізкульт-мінутка. Але потім я мала один варіант на акварельному папері і два варіанти на звичайному. І після чого я почала їх розфарбовувати. Е, усе це відео знімалося доволі довго. Я не знаю, чому так вийшло, бо це просто портрет дівчинки на п'ятому форматі.
І все це я так довго, виявляється, малювала щось типу, коли я це почала у вівторок, а зараз вже, що, субота? Ой, який жах. Ну, ви зрозуміли, я щось сильно, дуже сильно просіла в малюванні. Я не знаю, з чим це може бути пов'язано, або з тим, що я вже пройшла курси і не знаю, що мені робити, чи це просто якась хандра за тим, що закінчується літо і скоро навчання, а може мені просто від нічого робити стало сумно, або я, мені сумно через те, що соцмережі дуже тупо працюють і мене це дуже сильно дратує. Причин багато, але треба діяти, треба хоч щось знімати, бо, наприклад, спілкуватися з вами мені подобається. А от знімати відоси і малювати, ну, записувати спідпейнти на камеру мені не подобається, бо це дуже незручно. Тому в останні дні, це виходить, ну та, десь з понеділка, я почала гулять просто більше, слухати музику і іноді щось каракуліть у себе в трешбуці під час прогулянок. Це непогано, може і знов так завтра, наприклад, зроблю, не знаю, дуже рандомно це все. Так, о, що скажу стосовно олівців. Олівцями я малювати люблю, олівці топ, олівці клас. Мені подобається, що це той матеріал, який можна легко контролювати. І що в ньому ще? А, ну і єдиний мінус, що дуже складно добитися контрастності і тональності від того, що е, гладкий папір може цього тобі не дозволити. Тому треба обирати більш шероховатий. Наступні маркери. Це той матеріал, який я опановую десь пару тижнів, три тижні, я вже не пам'ятаю скільки. І непогано, в мене досі якісь двоякі почуття стосовно нього, і не можу якось нормально його оцінити, бо наче деякі роботи подобаються, деякі ні. Ті, які мені не подобаються, чомусь подобаються іншим, і це все викликає дуже дивні почуття, і якоїсь думки стосовно маркерів я ще сказати не можу. Цікавий матеріал, дуже яскравий, мені подобається, що це як фарба тільки у таких стержнях, ампулках, тубусах, я, я не знаю, як це правильно називати. Ну, коротше, фарба в пензлі. Єдиний мінус, що воно коштує до біса страшно дорого, бо мені вже деякі маркери в мене почали і засихати, і закінчуватись. І тому я ходила в художній магазин їх купляти. І щось типу чотири чи п'ять маркерів в мене вийшло десь в сто п'ятдесят гривень.
І мені від цього стало страшно. Фу, такі ціни ставить, тим паче, що і кольори тих маркерів я намагалася наближено підбирати до тих, що в мене є, ну, які в мене були відсутні і які мені потрібні. І все одно не вийшло, вони, типу, більш-менш схожі, але деяких кольорів, на жаль, нема, бо я б хотіла якісь більш пастельніші кольори, але я там таких не знайшла. Хіба що це треба якийсь сет пастельних маркерів обирати, але вони стоять взагалі дуже страшно дорого. Е, моя стипендія це не потягне. До речі, на спідпейнті ви можете бачити якраз, які нові маркери я використовувала. Ех, серйозно, мені так сумно, що серед маркерів, ну, це якраз такий є мінус маркерів, що треба підбирати кольори, і там нема пастельних кольорів. Я не знаю, якими кольорами малюють інші, але мені дуже не вистачає якихось більш приглушених, е, ніжніших кольорів по типу якогось бускового і там якогось ніжно-рожевенького, щоб робити більш плавніші переходи на шкірі. Бо по-інакшому це, ну, ви бачите, який тут е, цей лавандовий, який він там, лавендер. Ось цей фіолетовий від скетчмаркера, він якийсь занадто, занадто фіолетовий. Тому мені від цього сумно. Фу, ці ваші маркери стосовно питання їхнього придбання і підбору. Ну, маркери хоча б не воняють спиртом, це вже приємно. І так, ну, в принципі, усі плюси і мінуси я сказала. Маркерами я малюю нещодавно, тому якось професійно про це сказати мені нічого. Ну, загалом, за будь-який матеріал мені особливо професійно сказати нічого, бо я самоучка і якихось властивостей матеріалів я не особливо шарю. І тому я здебільшого все отримую на досвіді і чогось пояснювального ви від мене не отримуєте. Просто моє особисте враження від роботи з такими матеріалами. Маркери – дуже яскрава штука. Все, що можу сказати. Це уж прям дуже сильно яскраво. А пахне, як головне, ви що? Вони якраз пахнуть, оці маркери, які в мене є, чорненькі, вони непогано пахнуть. Вони не пахнуть спиртягою, знаєте, таким от прям, не знаю, метилом, метилом спиртом, що аж нос роз'їдає. А пахнуть чимось таким солоденьким антисептиком, щось таке. І тому, ну, приємно.
Хоча стосовно результатів моїх картиночок, я не впевнена, ну, як воно все вийшло. Якщо по окрему якось їх розглядати, не знати, що існують інші варіанти, то кожен виглядає непогано. Коли ти кладеш їх усіх поряд, ти такий типу, ммм, як цікаво і дивно це все виглядає. А, ну і ще вам трохи скажу, що я малюнки маркерами і аквареллю підводила ще в кінці олівцем, бо це, в принципі, є та техніка, якою я малюю, якщо я малюю маркером або аквареллю. Ну, типу, я не малювала чисто маркерами чи чисто аквареллю. Я малювала так, як зазвичай малюю. А тепер дійшла черга акварелі. Їха, це дуже приємний матеріал, скажу я вам. Я ж забула, ну, я, виходить, навесні ним малювала, і я вже забула, що він, виявляється, такий естетичний, приємний. Усе так просто вазюкаєш собі оцією красивою водичкою кольоровою, і такий, їх, щастя! Бачу, що малювання аквареллю припало на дуже погану погоду в Харкові. У мене, ось ви бачите, навіть на спідпейнті дуже темно в кімнаті. І це все через те, що йшов, ну, не просто дощ, а прям злива. Я боялася, що знов натече в хату з води, з лівньовки. Але все обійшлося, і тому під естетичний дощ і звуки дощу я малювала оцю дівчинку акварелькою. Акварелька мені подобається як матеріал, хіба що муторно, що треба набрати водички, дістати пензлі, дістати акварель, витягти звідти оцей фарбу, пігмент, усе це на палітру, розвести водичкою. Ось оце муторно. А, і ще взяти усілякі серветки, щоб промо-, промочувати пензлик і малюнок, якщо десь щось потекло. Оце мінус. Типу, оця ось ця задрюченість в малюнку. А так сам процес малювання аквареллю доволі приємний. Не знаю, як на мене, принаймні. Він дуже такий медитативний, розслабляючий. Прям, ну, знову помалювала аквареллю, але знову ж таки мені не подобається, що треба оце все довго розчехляти. Можна мені хтось буде подавати вже готовий набір акварелі, щоб, типу, уже все готове, і мені залишилося тільки, тільки це все розфарбовувати.
Це було б чудово. І, напевно, враховуючи, скільки я тут відмалювала, якщо розміщати мої малюнки оці три по місцях, де перше там найкрутіший малюнок і на третьому не такий крутий, то, напевно, на перше місце я поставила б акварель, бо там дуже красиві кольори в мене вийшли, і саме тому я би поставила. І на друге я б поставила олівці, бо мені подобається, як я олівцями зробила дівчинку, але не подобається, як я зробила фон, він дуже яскравий, хоча намагалася зробити його темним, а темним його зробити не можна, лише використовуючи чорне, чорне я не люблю використовувати в олівцях, і тому та, лише через фон воно на другому місці. А на третьому маркери, бо, не знаю, мені здається, вона вийшла якась занадто не така в моєму уявленні, тобто вона вийшла якась темна, готична і доволі, ну, не знаю, не моторошна, ну, щось не те, не та емоція, не ті відчуття. Вона виглядає просто якоюсь занадто темною, чи як так передати. Сподіваюся, ви зрозуміли, вона вийшла не така, як мені хотілося в моєму уявленні, хоч, знову ж таки, скетчі до кожної з картинок були однакові, однаковісінькі. Я їх переводила через віконце. Але коли ви побачите в кінці результат, ви зрозумієте, що ну, вони занадто не схожі одне на одного. Ну, це зрозуміло, це то, що матеріал дає свої приколяси. Але я не знаю, ви б сказали по моїм роботам, яких, які я покажу в кінці, що їх намалювала одна людина. Не будемо брати до уваги ці нижні війки, оці рисочки, які я малюю зазвичай, а саме виконання, оцей результат, який вийшов, чи малювала це одна людина, чи ні, як ви вважаєте. Бо, серйозно, мені здається, після оцього всього experience у в мене буде дисонанс стосовно своїх малюнків, бо, ну, дуже сильно я бачу, що матеріал впливає на те, які у вас будуть малюночки. Отакої. Це життя. Я ніколи про це просто раніше не задумалася, а тільки коли намагалася зробити це відео, я це зрозуміла. Ну а тепер бажатиму вам щастя, здоров'я, стабільного mental health. Дбайте про себе, піклуйтеся про себе, донатьте на зе ес у. Вітаю вас зі святами, які вже пройшли, і з Днем Прапора, і з Днем Незалежності, і з Днем Харкова, міста Героя, та і побачимось у наступних відео. Бувай!